У східних та центральних районах України поширеним передвесільним обрядом були дівич-вечір, дівичник, вечорина, дружбини, пироги. Він також був пов'язаний із барвінковими обрядами. Дівич-вечір влаштовували напередодні весілля як символ прощання з самотнім життям і робили це окремо в оселях молодої та молодого. Особливою ліричністю визначалися такі вечори у дівочій громаді. Саме там зазивали весільне гільце, вишневу чи соснову гілку, прикрашену стрічками та жмутками колосків, символ незайманості, краси та молодості. При цьому дотримувались традицій, щоб деревце мало непарну кількість гілячок. Гільце шукали і вирубували хлопці-бояри. Рідше, як от на Покутті, гільце мусив вирубати для молодої сам молодий. Церемонія виття гільця була дуже урочистою. Найчастіше першими його прикрашали молода або молодий. Опісля вили гільце дружки, дівчата і свахи. Виготовляли і квітки та вінки для молодих. Одягання вінків супроводжувалося певними ритуалами. На долівці розстеляли біле полотно, на нього ставили хлібну діжу, зверху клали подушку і на все це сідала молода, яку мав розплести молодший брат. Після розплітання коси дівчата прикрашали голову молодої весільним вінком, якому належала особлива роль у весільному обряді. Весільний вінок нареченої символізував її квітучу красу та молодість, був він барвистим і яскравим. У деяких місцевостях до весільних вінків вплітали пофарбоване в яскраві кольори пір'я та квітки з червоних стрічок. Ці квітки пізніше почали замінювати паперовими, восковими або стеариновими. На Слобожанщині вінок робили із штучних квітів, на Буковині й Покутті з кольорових стрічок, герданів, квітів, пір'я і намистин. Гуцулка на весілля готувала собі барвінковий вінок, твердий каркас, на який між зеленим листям нашивалися яскраві квіти з паперу, гарусу, тканини і воску. У переважній більшості неодмінним і головним атрибутом весілля був весільний коровай. Обрядове печиво випікали колективно з продуктів, які зносилися учасниками весілля. На коровай запрошувалися декілька жінок, які звалися коровайниці. Найчастіше випікали короваї у сім'ях обох молодих і ділили їх під час дарування. Проте в окремих лемківських селах коровай випікали лише в молодого, а потім ішли з ним до молодої. Як свідчать записи про весілля 19 століття, короваї спочатку були житніми, як і інше весільне печиво. Традиція випікати коровай з пшениці з'явилася пізніше. Йому надавалось глибоке символічне значення – єднання молодих у сім'ю та їхній перехід до вищої соціальної групи, об'єднання двох родин, продовження роду і плодючість. Найбільш поширеною формою короваю в Україні була висока кругла паляниця, оздоблена квітами, шишками, пташками з тіста. Все це в народному уявленні символізувало багатство, плодовитість і подружню вірність. Виготовлення короваю, наші пращури називали цей процес бгання короваю, це було веселе дійство, яке означало освячення громадою молодого подружжя нової сім'ї.
Інколи коровай робили в дівич вечір, інколи на день раніше, але обов'язково в цьому мали брати участь багато жінок. Це уособлювало громаду. Обряд бгання короваю починався із запрошення коровайниць, заміжніх жінок, які мали замісити тісто і випекти хліб. Запрошувала їх сама наречена або її батьки. Жінки погоджувались, брали із собою паляницю, яйця, трохи борошна, сало чи масло. Щодо кількості цих жінок думки розходилися. У деяких районах вважали, що найкраще, коли їх 7. В інших селяни ні за що б не погодились на це, адже були переконані, що їх має бути обов'язково парне число, щоб молоді увесь вік прожили в парі. Бгання короваю вважалося почесною відповідальною справою, адже тільки вдало спечений коровай міг принести щастя молодим. Тріснутий віщував розставання, а покручений чи той, який осів, важку долю.
Весілля.
І от нарешті прийшла черга весілля. Українське весілля настільки розмаїте і барвисте, що неможливо бодай побіжно розповісти про всі його візерунки і відтінки. До того ж у різних регіонах воно відбувалося за досить специфічними і вигадливими сценаріями. Весільне дійство неможливе було без весільного поїзда або почту, тобто ватаги весільних чинів, яким відводилась та чи інша роль і в церкві, і в батьківських домівках, і за весільним столом, де б його не влаштовували. Гурт нареченої представляли старша дружка, дружки, брати. До ватаги молодого входили старший боярин, бояри, світилки. Просили батько, просили мати, і ми просимо вас хоч на малий час на хліб, на сіль і на весілля до нас. З такими словами молоді ходили селом і особисто запрошували односельців на своє свято. У запросинах брали участь і весільні ватаги наречених. Вони часто збивались в один поїзд, а могли діяти й окремо. Коли молодий зі своєю ватагою наближався до двору обраниці, йому влаштовували перейми або перепини. Гостей пропускали лише тоді, коли парубки, що стояли на варті молодої, одержували викуп. Ворітним мограчем називалось пригощання, яке виборювали місцеві хлопці. Не обходилось українське весілля і без настирливих продавальників, хлопчаків, що спочатку захищали дівчину від парубка, а потім продавали її. У цей же вечір молода мала передати через своїх братів або інших родичів чоловічої статі чи інших товаришів нареченому сорочку, що вона сама для нього вишила. У цій сорочці хлопець мав іти під вінець. Найчастіше це була сорочка з льону, її закручували, прив'язували стрічками та прикрашали барвінком та іншими квітами. Молодий з боярами вже чекав на них, але посли не віддавали відразу подарунок. Вони співали і танцювали із сорочкою, тож старостам доводилось відбирати її майже силоміць. Після цього, зовсім забувши наказ швиденько повернутися, посли сідали за стіл з молодими і дружками. У деяких місцевостях існував також звичай, що був ніби відповіддю на цю сорочку. Наречений із боярами мав принести своїй коханій чоботи. Називалося це чоботоносини.
Весілля починалося, власне, з обряду, що мав назву вирядження молодого. На цей час родички мали вже прикрасити йому коровай барвінком, волошками, різними гілочками. Виряджала нареченого мати, яка саджала його на ослоні і одягала на нього шапку та вивернутий вовною кожух. У багатьох районах було заведено обсипати його в цей час зерном і грішми. Отримавши батьківське благословення, наречений вирушав у супроводі весільного поїзда до нареченої. Коровай тримав староста. Дорогою учасники поїзда співали пісень. Святковий почет зустрічати повинна була мати нареченої. Дружки стояли на дверях і не пускали молодого з боярами до нареченої. За неї вимагали викуп. Їх було протягом весілля декілька. Так, по-перше, викуп вимагали молоді хлопці за те, що випускали наречену з молодіжної громади. А це відбувалося на шляху до хати нареченої. Біля воріт нареченої просили викуп за право входу на територію іншого двору – ворітна. Молодий мав дати їм грошей або горілки, і вони з радістю пропускали поїзд на подвір'я. А в сінях вже товпилися дружки, які охороняли свою подругу, вони стояли стіною. Втім, ця стіна поступалася від цукерок, калачів та інших ласощів, яких було припасено в обачливого молодого. Він мав владнати справи з молодшим братом нареченої або тим, хто грав цю роль за відсутності брата, заплатити йому за місце біля молодої. Здолавши всі перепони на шляху до коханої, наречений входив у хату, і вони разом просили батьківського благословення. Це відбувалося з хлібом сіллю, крім того, часто мати нареченої кропила дітей священною водою, інколи обсипала хмелем або зерном. Після цього молоді могли вирушати до церкви. Вінчання – це форма церковного шлюбу, яка запроваджувалася синодом протягом 17-18 століть. За українським звичаєм батько не вів молодої до вівтаря, а тільки обох молодят вів вже з притвору священик. Перед виходом до церкви батьки сідали рядком, тримаючи на коліна хліб, та благословляли молодят, що стояли навколішках, іконами Христа та Богородиці. Ці ікони, батьківське благословення, посідають почесне місце в домі молодят. До церкви молодята їдуть окремо, молоді з дівчатами та жінками, молода з чоловіками родини, а повертаються вже разом. Під час вінчання дружки тримали на правому плечі молодого хлібину зі свічкою, а над лівим плечем молодої намітку. Це також елементи народної обрядовості, які дещо заземляли духовний церемоніал. Водночас церковне вінчання збагачувало традиційне народне весілля ідеєю освячення шлюбу, закріплюючи цінності сімейного життя. Перед вінчанням молоді повинні були сповідатися. Навколо вінчання склалося багато прикмет. Так, коли молоді ставали в церкві на рушник, то треба було примітити, хто першим стане, то і буде справжнім головою родини. Коли священик пов'язував молодих хусткою, дівчина, щоб керувати чоловіком, намагалася покласти свою руку поверх руки нареченого. Повінчане подружжя на виході із церкви чекали музики й багато односельців. Після цього подружжя поверталося до батьків нареченої.
Подружжя тричі кланялося батькам, а вони підносили їм хліб-сіль. І сьогодні дуже важливо, щоб батьки зустріли молодих на порозі весільної зали, як велить звичай, хлібом і сіллю. Під час весільного обіду ділили коровай, родичі й запрошені обдаровували молодих подарунками. Усі подарунки клалися на тарілку, що разом із весільною шишкою та склянкою горілки підносилися кожному. Молодий дарував тестеві борону з тіста, сукно, а тещі праники з тіста та чоботи. У ході весілля кілька жінок, які не були близькими родичками жодній стороні, раптом залазили на лаву із решетом у руках, стукали в нього і співали пісеньку. Решето тороче, чогось воно хоче, півтора золотого, дай от князя молодого. Усі присутні їм кидали гроші. Якщо жінки вирішили, що монет цілком достатньо, то злазили з лави. Якщо ні, співали пісню знову і знову. Після дарування відбувався обряд розплітання коси і покривання. Остаточно вводив молодих у подружнє життя і розлучав з батьківськими домівками посад. Це ритуальне скріплення шлюбу і поріднення сімей. Посадженими батьками називалися хрещені батьки молодих. Вони часто заправляли і посадом, і весіллям. Прощання молодої з дівоцтвом, з батьківською хатою та її теплом відбувалося під час обряду покривання, тобто покриття голови очіпком або наміткою, що символізувало перехід молодої до заміжнього стану. Покривання – це найдраматичніший весільний обряд, що символізував перехід молодої до заміжнього стану. Він був продовженням посаду молодих, а розпочинався розподілом короваю. Ритуал розподілу весільного хліба і спільного його з'їдання молодими символізував створення нової сім'ї. Далі символічні дії через розплітання коси та покривання голови молодої очіпком або наміткою підкреслювали і ієрархічність шлюбного союзу. У найдавніші часи обряд розплітання здійснювався в домі молодої дружками та свекрухами. В кінці ж 19 століття як в домі молодої, так і в домі молодого дружками, свекрухою і навіть молодим. Молоду садили на діжку, брат або приданка розплітали їй косу і мастили волосся маслом чи медом. На Поділлі це здійснював молодий. Молоду покривали очіпком, за ритуалом вона мала двічі його зривати і тільки на третій раз корилася долі. Від цього моменту вона переходила у стан жінки з відповідними нормами поведінки. Вони підкреслювали, зокрема, вбранням. Заміжня жінка збирала волосся у жмут і запиналася хусткою або вдягала очіпок. Виходити поміж люди без нього вважалося непристойним. Після покривання парубок забирав до свого дому дівчину разом із приданим. Після вечері молоду саджали на віз, клали їй посаг і в супроводі молодого, який їхав на коні справа від воза, везли в дім до майбутнього чоловіка. Біля воріт хати молодого запалювали кулик соломи, через який мусили всі переїхати. Це був певний ритуал очищення вогнем. Стосунки невістки і свекрухи складалися по-різному. Вона водила невістку в дім. Відтепер у неї з'явилася ще одна донька, до якої вона так і зверталася – доню, а та її звала мамою і на ви. Співжиття двох господинь у домі, незаміжні дівчата до уваги не бралися, не завжди були мирними.
В народі й досі кажуть: невістка – чужа кістка. Свекруха неохоче здавала свої позиції головної розпорядниці, але поступове збільшення обов'язків невістки призводило до розширення її повноважень. Остаточним визнанням цих повноважень був акт передачі їй свекрухою ключів від комори. Хоча в кінцевому підсумку все залежало від душевного складу людини. Скільки було таких сімей, де невістка ставала найріднішою дитиною, а свекруха – справжньою матір'ю. За традицією, батьки доживали віку з молодшим сином, який догодовував їх до смерті. Тому й наречену йому вибирали дуже прискіпливо, бо не поодинокі були випадки, коли невістка, навіть залишившись без чоловіка, доглядала їх до самої смерті.
Обряди після весілля.
Зранку, у понеділок, з колишньої оселі молодої до її нового житла приходили жінки, снідальниці. Молода, в свою чергу, не могла знехтувати гостиною відвідуванням батьківської хати. Там же могли влаштовуватися і сватини, тобто жіноча вечірка, куди запрошувалися й свахи. У молодого своє після весілля. Через пару днів він клав гостей на пропій. Це називалося «запивав своє господарство». Українське весілля не можна уявити без жартівливих і величальних пісень, бубнів, музики, танців, обрядових страв, ігор та розваг. На другий день весілля батьків молодих могли повести до колодязя, вигукуючи: «Не потрібні, потопимо». Я пригадую цю традицію в нас на Херсонщині. Завжди було дуже весело. Батьків молодят садили у возик, попередньо накидавши туди каміння, а потім везли на берег Каховського водосховища і скидали їх у воду. На Катеринославщині цей день називався пупками. Гості зносили з різних кінців села курей. З курячих пупків готували юшку, якою готували батьків молодих. За стіл, звичайно, сідали і гості. Хто-небудь обов'язково скаржився на смак їжі. Тоді починали вішати кухарів. Ті обіцяли виправитися і платили гроші. Селом цього дня вешталися юрби гостей, переодягнені циганами. Під час циганщини багато жартували, співали, перепиняли перехожих і вимагали викуп, а потім їх же пригощали горілкою. Третій день – вареники. Зранку до вечора у катразі, тобто великому наметі, напнутому спеціально для цієї урочистої події, товклися найзавзятіші весільні гуляки, закушуючи похмільні чарки варениками з картоплею та капустою. Подекуди весілля справляли і довше. Так, на Буковині сміїнами називався четвертий день весілля, коли розважалися і сміялися з такою ж наснагою, як і перший день. Родичі подружжя після весілля ставали свояками. Щоб свій свояка вгадував здалека, десь через місяць після весілля у батьків молодої влаштовувалося збіговисько свояків, яке називалося калачинами, тобто молодята дякували батькам, даруючи їм калачі. Калачини або покалачини, хлібини, честь, дякування, розхідний борщ, свашини – обряд після весільного циклу спрямований на зміцнення зв'язку між сватами та полегшення періоду адаптації нареченої в чужому домі. Відбувалися калачини, як правило, через місяць після весілля у батьків молодої, куди приходили на гостину молоді з найближчими родичами та батьки молодого.
Зазвичай молоді дякували своїм батькам, даруючи їм по 12 калачів. Батьки, у свою чергу, обдаровували молоде подружжя полотном та перемітками. Сьогодні весільні традиції змінилися, хоча вони теж колоритні й насичені різними дійствами. А яке весілля було у вас? Чи ваших родичів або друзів? Що запам'яталося найбільше? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Це надзвичайно цікаво. В умовах війни у нас з'явилася послуга весілля за один день. Але після перемоги ми точно повернемось до наших традицій гуляти весілля кілька днів. Бо створення нової сім'ї – це продовження роду, а весільні традиції – це частина нашої національної ідентичності. Шануймося, слава Україні, слава ЗСУ, переможемо! Дякую за увагу!